Сьогодні ми поговоримо про статистичну оцінку, довірчий інтервал, описову статистику та стандартне відхилення. Уявіть, що ви зайнялися пошиттям одягу для котиків. Оскільки ви шиєте масово, вам потрібні нормальні розміри котиків. Щоб їх визначити, спочатку зрозуміємо, який розмір найбільш типового котика. Один із заходів, який дозволяє зробити це, середнє арифметичне значення. Щоб його отримати, вам потрібно взяти випадкову вибірку котиків, виміряти їх розміри, скласти розміри і поділити на число котиків. У статистиці середнє арифметичне за генеральною сукупністю та середнє арифметичне за вибіркою називають по-різному. Середнє арифметичне за генеральною сукупністю – це параметр середнього чи справжнє середнє. Середнє арифметичне за вибіркою – це статистична оцінка середнього або статистика середнього. Параметр справжнє значення – показник, що характеризує генеральну сукупність. Статистична оцінка – той самий показник, розрахований на вибірці. Довірчий інтервал – це діапазон, у якому певною мірою знаходиться параметр. У нашому прикладі справжній середній розмір котиків. Ця можливість вибирається нами наперед і називається довірчою ймовірністю. Найчастіше використовують два значення довірчої ймовірності – 95 і 99%. У цих випадках довірчі інтервали називаються 95 та 99% відповідно. Повернемося до завдання визначення нормальних розмірів котиків. У попередньому розділі ми оцінили середній розмір котиків, але середній розмір і нормальний розмір не те саме. Коли ми говоримо про нормальний розмір, це означає, що є межі норми. Якщо розмір від окремого взятого котика виходить за ці межі, то котик або завеликий, або замаленький.
Крім середнього значення, потрібен ще один показник, який окреслює межі норми. Цей показник називається стандартним відхиленням або англійською Standard Deviation. Якщо додати до середнього стандартне відхилення, то отримаємо верхню межу норми, якщо відняти, то нижню. У межах норми є трохи більше 68% значень. Стандартне відхилення дає нам інформацію про рівень різноманітності котиків за розміром. Отже, як рахувати стандартне відхилення? Припустимо, у нас є вибірка виміряних нами котиків. Якщо ми візьмемо будь-якого випадкового котика, назвемо його Барсик, то його розмір дещо відрізнятиметься від середнього. Різниця розміру барсику та середнього розміру називається відхиленням від середнього. Якщо наші котики різноманітні за розміром, то відхилення випадково взятого барсика з більшою ймовірністю буде більшим. Якщо наші котики приблизно однакові за розміром, то відхилення випадкового барсика швидше за все буде маленьким. Тому логічним здається зробити таке – скласти всі відхилення та поділити їх на кількість котиків. Чим більша метрика, тим більша різноманітність котиків. Як рахувати стандартне відхилення? Ви бачите це на екрані. З деяких математичних причин при розрахунку стандартного відхилення за вибіркою знаменник формули вносять поправку, ділять не на n, кількість котиків, але n мінус 1. Дякую за увагу! Очікуйте наступного заняття зі статистики. Всього вам найкращого!